Отже, про емоції, які вирували під час зустрічі звільненої з Надії Савченко, запитаємо у нашої кореспондентки Неллі Ковальської. Вона все бачила на власні очі і зараз готова поділитися враженнями наживо. Неллі, вітаю і розповідай, як усе було.
Привіт, Соломія. Соломія, ну почну з того, що з самого початку це був справжній детектив. Ще зранку всі знали, що Надія повернеться до Києва, але ані куди вона прилетить, ані коли, ніхто не знав. Журналістів, звісно, сюди не запрошували. Тож, коли стало зрозуміло, що, скоріш за все, це відбудеться у Борисполі, вони самі облаштували собі такий знімальний майданчик біля паркану, використовувавши для цього лавочки, старі смітники, щоб було видно хоч щось, що відбувається на злітній смузі. Разом із журналістами Надію шукала її родина. Десь приблизно о 2:30 ми побачили тут Віру та маму Надії Савченко Марію Івановну. Вони розповіли, що офіційно їх нікуди не запрошували. Пропоную послухати Віру наживо.
Мені повідомляли декілька днів тому, але я не ну як ця інформація завжди треба, щоб вона відбулася, щоб бути в ній певним. І я чекала, що маму запросять, а маму не запросили. Це трошки сумно.
Отже, літак із Надією на борту приземлився тут у Борисполі о 14:45. Родину Надії доправили до трапу літака. Про це ми знаємо вже точно. Журналісти чекали тут. Надія вийшла десь приблизно на початку четвертої сюди до нас. Вона була боса, вона навідріз відмовилася відповідати на запитання журналістів. Сказала, що казати буде те, що сама вважає за потрібним. Пропоную зараз послухати найяскравіші, як на мене, моменти з її промови.
Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина. Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти кожної секунди за те, щоб це було. І це буде! Дуже вам дякую всім людям за те, що ви боролися за мене і за кожного, повірте, через мене, чи я перша, чи хто був би перший. Ви боролися за кожного, хто буде на волі. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали. Дякую всім.
Ну і після цього Надія Савченко встигла поспілкуватися з Юлією Тимошенко та нагадала їй, що її робоче місце у Верховній Раді на неї чекає. Нині знаємо, що вона вже у адміністрації президента. Про подальші плани Надія Савченко журналістам тут у Борисполі нічого не розповідала, але знаємо, що її родина мріє нагодувати Надю борщем, який сьогодні зранку зварили. Соломія.
Дякую, Неллі. Неллі Ковальська розповіла усі подробиці, як вона бачила на власні очі, коли приземлився літак із Надією Савченкою у Борисполі, і як її там зустрічали та що говорила Надія, щойно ступила на українську землю.